Коли порятунок людського життя вимірюється секундами, важливо, щоб медики прибули вчасно. Ще кілька років тому передача інформації від диспетчерів до бригад швидкої допомоги відбувалася виключно в телефонному режимі. В результаті лікарі нерідко втрачали дорогоцінний час. Зараз завдяки комп'ютерним технологіям цей процес займає лічені секунди. Нові методи комунікації між диспетчерами та бригадами швидкої на базі обласного центру екстремальної медичної допомоги та медицини катастроф почали випробовувати ще кілька років тому. Результати виявилися успішними. Між тим, коштів на закупівлю усього пакету обладнання для роботи служби комунального закладу не вистачало. За допомогою медики звернулися до фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і в найкоротші терміни отримали необхідну оргтехніку.
Для того, щоб забезпечити повністю сто відсотків всі наші бригади цим обладнанням, все-таки потрібні великі кошти. Ми їх, на жаль, зараз не маємо. Ми звернулися до фонду Палиці для того, щоб якимось чином нам допомогти. Раніше ми так само отримували допомогу від Ігоря Палиці, і ми дуже вдячні, тому що це допомогло нам налагодити роботу ту, яку ми собі приблизно уявляємо.
За словами медиків, отримане обладнання дасть можливість лікарям виграти ще кілька хвилин цінного часу, який необхідний для допомоги та порятунку людини, що очікує швидку. Програмне забезпечення уже зараз дає можливість не лише оперативно приїжджати на виклик, а й систематизувати отриману інформацію. До прикладу, в базі зберігаються попередні виклики, і медики не витрачають час на встановлення діагнозу, якщо аналогічний випадок попередньо вже був зафіксований. Для фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» проекти та звернення, які мають на меті зберегти здоров'я лучан, завжди займали першочергове місце.
Засновником фонду «Новий Луцьк» Ігорем Палицею було прийнято рішення про надання допомоги для забезпечення ну, повноцінного функціонування центрального диспетчерського пункту. Ну і що важливо, зав'язати вже інформаційно і усі ваші п'ять пунктів швидкої допомоги. Придбання даного обладнання і його використання дозволить зберегти ті життєво важливі хвилини, які, на жаль, часто коштують людському життю. То всі ті питання, які озвучуються з вуст головних лікарів, генеральних директорів, ми намагаємось оперативно розглядати і вирішувати.
Досвід Волинського центру екстреної медичної допомоги уже переймають колеги з інших областей, а рівень реагування та надання медичної допомоги вже зараз відповідає нормам Європейського Союзу.
Це той рівень, який вимагається в, в Євросоюзі, і ми от хочемо так само це зробити, і завдяки цій апаратурі ми це можемо зробити. Ну і, звичайно, це набагато полегшить роботу наших диспетчерів, тому що це є робота досить складна і досить відповідальна. І от якраз оці всі речі нам дадуть можливість це зробити, тому ми дуже дякуємо вам за те, що ви відкликнулися все-таки, тому що це спільна робота, це є здоров'я людей, це є життя людей.
Обладнання, яке медики отримали від фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», уже почали тестувати в межах обласного центру. Якщо результати виправдають очікування, то згодом таку техніку передадуть у інші диспетчерські пункти Волині.
Дякуємо за вашу працю.